На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок четверга, двадцять восьмого січня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. У Коломиї нагороджували бійців АТО. Армія запрошує коломиян на роботу за контрактом. Коломийський «Карпатець» їде на Вінниччину. Про це та інше детальніше у випуску. В обласному центрі двоє молодиків вдалися до зухвалого вчинку. У розважальний заклад пішли із автоматом. Як все завершилося, дивіться далі.
Двом івано-франківцям за озброєний візит до нічного клубу загрожує кримінальна відповідальність. На світанку двадцять сьомого січня у Івано-Франківську двоє невідомих чоловіків під'їхали до розважального закладу. Один із них, тримаючи в руках предмет, схожий на автомат Калашникова, перезарядив його та попрямував із товаришем до входу. Очевидці одразу звернулися за допомогою до поліції. На місце події прибула слідчо-оперативна група та затримала зловмисників, яких фактично перед цим зупинив та затримав на вході один із відвідувачів закладу. Під час проведення слідчих дій встановили особи правопорушників. Чоловіком з автоматом виявився двадцятип'ятирічний франківець, якого затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Інший, також місцевий мешканець, на три роки старший.
На даний час вирішується питання щодо обрання особам, які причетні до вчиненого даного кримінального правопорушення, запобіжного заходу. Відомості про дане кримінальне правопорушення внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером, за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України.
Яке карається позбавленням волі на термін від трьох до семи років. Із місця події вилучили предмет, схожий на автомат Калашникова із магазином до нього, та автомобіль Volkswagen Passat бе п'ять. Призначено судово-балістичну експертизу та проводиться низка слідчих дій.
У Коломиї нагороджували бійців АТО. шістдесят вісім осіб отримали медалі як учасники. Ще двох коломиян нагородили медаллю захисника вітчизни. Як все відбувалося, дивіться в сюжеті.
У Коломийському військкоматі урочиста мить. У залі зібралися чоловіки, які служили на Сході. Їх, як учасників АТО, відзначили медалями. Це шістдесят вісім мешканців міста та району. На початку зустрічі присутніх привітав коломийський військовий комісар Олег Пархоменко. Підполковник подякував землякам за ту важливу місію, яку вони виконали найперше як громадяни України, а ще як справжні чоловіки. І зробили це у найскладніший для держави час. Комісар також нагадав бійцям, що наразі вони перебувають в оперативному резерві номер один.
Ви всі приписані до своїх військових частин. Тобто, де ви проходили службу, ну, може, за якимось винятками хтось до якоїсь іншої частини приписаний. Це означає, що Що в разі загострення ситуації в країні, там, або оголошення мобілізації, ну, не скажемо часткової мобілізації, а мобілізації вже якоїсь загальної, ви всі маєте прибувати і убувати знову ж свої військові частини. Ті частини, я так думаю, тепер про вас будуть пам'ятати вже поки ви будете на військовому обліку. Ті частини будуть проводити і планувати підготовку з вами. Значить, десь весна, літо будуть навчальні збори з, поки що планується сто двадцять восьма бригада. Силою за руки вас вже ніхто тягати не буде, вже ви в не тому статусі, щоб... Але я прошу всіх свідомо до цього відноситись. Це не, не означає, що ви маєте цілий день вдома чекати дзвінка з воєнкомату і нічим більше не займатися. Ви маєте свої роботи, маєте свої сім'ї, можете їздити десь на роботу і на відпочинок, але в разі, ну, скажімо так, не дай Бог, загострення обстановки ситуації в країні, тоді ми будемо знову ж до вас звертатись і е, запрошувати сюди військовий комісаріат.
Комісар також повідомив, що зараз триває підготовка до сьомої черги мобілізації, адже заміни потребують сорок тисяч осіб, яких призвали ще в четвертій хвилі.
Керівництво держави прорахувало ті всі моменти і, ну, з'ясувало, що краще залишати на військовій службі ті, що вже навчені, що на сьогоднішній день знаходяться на передовій, ті, що вже відслужили свої терміни. Значить, для підняття, скажімо так, зацікавленості, престижу цих військово-, військової служби зараз суттєво збільшено грошове забезпечення для військовослужбовців. Значить, військовослужбовець першого контракту, тобто який тільки призваний, він отримує сім тисяч двісті гривень. Ті, що знаходяться в зоні бойових дій, вже немає такої надбавки, що в два рази збільшується грошове забезпечення, а здійснюється доплата незалежно від військового звання і посади.
Далі приємний момент. Комісар вручає нагороди. Окрім медалі учасника АТО, двоє військовослужбовців отримали й медалі «Захисник вітчизни». Це Олег Кіращук та Юрій Захаревич. Серед нагороджених і заступник міського голови Володимир Бойцан. Він теж служив на Сході. Присутніх вітає коротко та щиро.
З вас знав, куди йде, а тому, як мінімум, одним вчинком в житті кожен з нас може гордитися. Я вітаю вас усіх. Слава вам і слава Україні!
Вітання та подяку від районної влади висловив Михайло Беркещук. Закликав продовжувати боротися за зміни і на місцях.
Сьогодні видно, які ви, які ви ще більш змужнілі. Змужнілі і зовні, я бачу, і змужнілі і душею. У вас дуже серйозний погляд, бо ем, Побачили, побачили кожен із вас, значить, напевно, дуже, дуже, дуже багато, що оцінили. І на сьогоднішній день те все, значить, підсумки проведені і ваші заслуги йдуть словом подяки на сьогодні. Значить, і будемо надіятися, а так воно і є, що є окремі і соціальні забезпечення, але основне ж, напевно, і ви хочете, щоб те середовище теж, як і там, так і тут, теж, що оздоровлювалося, так, щоб був мир.
Галина Досин, Андрій Гаращук, Події Н Т К.
Армія запрошує коломиян на роботу за контрактом. Різні спеціальності пропонують у гірсько-штурмовій бригаді, яка навесні дислокуватиметься у Коломиї, а зараз перебуває у Білій Церкві. Також формуються дві частини у Корничі. Військові пропонують хороше забезпечення та високу заробітну плату. Так само запрошують на роботу і тих чоловіків, які відслужили у зоні АТО. Далі пряма мова.
Один з напрямків роботи нашого відділення – це є служба за контрактом, укомплектування Збройних сил військовослужбовцям за контрактом. Значить, уповноважений повідомити, що з першого січня е, змінилися умови грошового забезпечення для військовослужбовців за контрактом. Тобто, по, е, згідно указів президента, рішень е, Кабінету міністрів та по лінії Міністерства оборони, е, грошове забезпечення піднято до мінімального сім тисяч двісті гривень. Тобто солдат, який не має е, вислуги, стоїть на якійсь на найнижчій посаді, отримує таке грошове забезпечення, відповідно від вислуги і від посади і звання воно вище. От. Також нагадуємо і повідомляємо, що в нашому районі е, формуються військові частини, тобто дві з них в Корничі, вони ще також доукомплектовуються, хоча біля ста чоловік громадян нашого району вже пішло служити туди за контрактом. І військова частина на Моцарта тридцять три, це є військова частина В Ч В тридцять дев'ять п'ятдесят, гірсько-піхотна бригада. От, вона зараз тимчасово дислокується у Білій Церкві. Тут за декілька місяців буде закінчена вже підготовка приміщень для їхнього постійного місця перебування. Ми чекаємо громадян, які шукають роботу, які е, е, хочуть пов'язати своє життя з службою в армії, враховуючи, ну це я вважаю, що це найвищий рівень офіційного грошового забезпечення в нашому районі. Тобто е, приходьте до нас в військкомат. Також, користуючись нагодою, хочу звернутися до хлопців, які вже відслужили в цей особливий період в Збройних силах під час мобілізації. В першу чергу завдання перед керівництвом районного військкомату стоїть забезпечити їх місцями для роботи. Значить, для них, тих, хто служив вже, є інший, ну, вид контракту такий по терміну найкоротший, півроку. Тобто людина може прийти, попробувати прослужити півроку і вирішити, чи продовжувати далі службу, чи ні. Тобто інші терміни такі стандартні, які були там три, п'ять років або на особливий період, це вони зберігаються для всіх загально.
У зв'язку з організаційними заходами, які проводять у військовій частині, це аеродром у Корничі, для укомплектування посад офіцерів, прапорщиків, сержантів та солдат проводиться робота із відбору кандидатів для проходження військової служби за контрактом на вакантні посади. Місячне грошове забезпечення військовослужбовця контрактної служби із січня дві тисячі шістнадцятого складає від семи тисяч гривень.
Розглядаються кандидатури чоловіків віком від вісімнадцяти до сорока п'яти років з освітою не нижче середньої, які за станом здоров'я відповідають вимогам. Перевага надається фахівцям зв'язку, електроніки, водіям, механікам, електрикам. Звертайтесь безпосередньо у частину або телефонуйте нуль дев'яносто шість сімдесят сім двадцять п'ять сто сорок шість або нуль п'ятдесят двадцять два десять триста вісімдесят вісім. Коломийський «Карпатець» їде на Вінниччину. Завод «Коломия Сільмаш» виготовив навантажувач, який тепер слугуватиме сільському господарству у Вінницькій області. Аналогів нашому «Карпатцю» немає на території пострадянських країн. Тепер адміністрація та працівники сподіваються, розпочнеться нове життя колишнього заводу-гіганта. Василь Баскевич оглядає навантажувач. Він представник сільськогосподарського товариства з обмеженою відповідальністю «Поділля» із Вінницької області. Це підприємство замовило на Коломия Сільмаші «Карпатець». Чоловік розповідає, альтернативи нашій спеціалізованій техніці немає. У них вже є такий навантажувач, він успішно працює двадцять три роки, тому питання, де замовити ще один, навіть не виникало.
У нас є погрузчик, такий точно, йому вже двадцять три роки. І ми вирішили вже придбати нового, то вже так більше йде на запчасті, як за нього. То ми вирішили вже придбати іменно такого самого, як він і був. В сільському господарстві тільки для погрузки бурака, стройматеріалів, гною, все ми все використовуємо його на всіх роботах. Зараз він вже більш продуктивність в нього лучша, в нього так, то в нього були там причини, відходили бортові редуктора, зараз їх вже немає. То розподілителі текли, зараз вже вони поставили другі розподілителі, імпортні, більш надійні. Так, і двигун вже більш надійний тут, більш він вже современніший. Ми іменно його хотіли.
Найбільше радіють результату своєї роботи адміністрація та працівники заводу. Голова правління Ігор Зарічний розповідає, його вартість дев'ятсот шістдесят тисяч гривень. Що цікаво, Коломия Сільмаш із замовником працював за передоплатою і не підвів його.
Це для нас дуже приємна подія в новому році, тому що розпочали з того, що виготовили навантажувач, за що отримали гроші. Наш замовник з Вінницької області, це вже другий навантажувач, який ми туди будемо відправляти. Якщо би кожна область нас замовила два навантажувача, то Сільмаш був би забезпечений роботою на два роки. Тому для нас це дуже важливо. Ми будемо далі працювати над вдосконаленням нашої техніки.
Тепер сільмашівці, які хочуть і вміють виготовляти унікальні навантажувачі, серед них і «Карпатець», сподіваються, гарний початок дві тисячі шістнадцятого матиме своє позитивне продовження, адже такі спецмашини можуть дуже знадобитися в кожній області України. Відбулася колегія Коломийської районної державної адміністрації. Засідання присвятили підсумкам роботи у дві тисячі п'ятнадцятому. Разом із очільником району співдоповідачами стали керівники управлінь, відділів та установ. Також говорили на нараді і про забезпечення гарячим харчуванням у загальноосвітніх школах району. Детальніше розповість про захід Богдан Малецький.
Колегія складалася із двох відділів. На початку до чиновників завітали п'ядицькі колядники. Далі голова райдержадміністрації нагородив кращих у своїх галузях мешканців Коломийщини. А «Ой, радуйся, земле» колядував увесь зал. Опісля нарада працювала у звичайному режимі. На розгляд винесли два питання. Присутні підвели підсумок роботи адміністрації у дві тисячі п'ятнадцятому році. Першим мав слово голова райдержадміністрації Любомир Глушков. Він зазначив, що район справився із завданнями, які були покладені перед ним. Головною проблемою минулого року була медицина. Очільник каже, що їм вдалося вийти із скрутної ситуації та забезпечити лікарів не лише зарплатнею, але ще й виплатити індексації. Над цим працюватимуть і у дві тисячі шістнадцятому.
Основне і проблемне питання, якщо ви пригадуєте, хто був в минулій каденції, голови сільських рад, це, звичайно, була проблема з нашою медициною. На початку року нам не вистачало на заробітну плату двадцять п'ять мільйонів, двадцять п'ять мільйонів і п'ять мільйонів на енергоносії. Що таке двадцять п'ять мільйонів? Це практично п'ять фондів, місячних фондів заробітної плати медиків. Уже з квітня місяця у нас фактично припинилася виплата заробітної плати. Ми не мали можливості платити медикам заробітну плату. Ми мали, звичайно, що багато проблем, пов'язаних з цим, але фактично завдяки спільній праці і депутатів, і попереднього голови районної ради, і депутатів обласної ради, депутата Верховної Ради, всіх разом нам вдалося все-таки у дві тисячі п'ятнадцятому році вирішити це питання. Ну, перш за все, ми добилися до того, щоб було прийнято рішення про наближення субвенції, оскільки був помісячна розбивка надходження коштів. Спочатку закрили ті місяці, які стояли проблемними і платити зарплату не могли. І друге питання на порядку денному, яке стояло, це те, щоб збільшити обсяг медичної субвенції.
Далі очільник району розповів про роботу, яка ведеться із воїнами АТО та їхніми родинами. Також зазначив, що в районі активно працювали над питаннями гуманітарної галузі, відкривали садочки, школи та спортивні майданчики. Співдоповідали також і керівники управлінь та установ. Присутній на колегії заступник голови обласної ради Ігор Пасічняк зазначив, що Коломийщина завжди вдало працювала протягом минулого року, а в майбутньому варто дбати про залучення ще більше інвестицій в економіку району.
дві тисячі п'ятнадцятий рік він був складним для всіх нас, в тому числі і для роботи в Коломийському районі.
Звичайно, що ми бачимо статистичні дані, які говорять про певні і здобутки з одного боку, а з іншого боку і ті галузі, в яких було трохи менше досягнень. Можна сказати наступним чином: там, де у нас було залучення бюджетних коштів, а їх було залучено достатньо багато, це і кошти і державного бюджету, і обласного бюджету, і районних бюджетів, це дозволило ввести в експлуатацію і певні об'єкти в гуманітарній сфері, дитячі навчальні заклади, провести ремонти в школах, в освіті, в охороні здоров'я, придбати там певне обладнання, провести необхідні ремонтні роботи. Там у нас були успіхи. Там, де треба було залучати інвестиції, зокрема в район, там у нас є багато недоліків і ще величезне поле для роботи. Тому головним завданням на дві тисячі шістнадцятий рік для Коломийського району, як на мене, є залучення інвестицій ззовні, налагодження тут нових виробництв.
Окрім обговорення підсумків року, що минає, очільник Коломийщини відзначив, що нам вдалося забезпечувати протягом минулого року гаряче харчування в школах, в той час як у Коломиї та обласному центрі його вже давно немає. Планують харчувати школярів у районі і надалі. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».
Сміття в центрі Коломиї із вулиці Гетьманської до центральної частини Писанкового міста рукою подати. Проте там уже більше місяця стихійне сміттєзвалище. Мешканці нарікають, непотріб зносять з сусідніх магазинів та підприємств. Людмила Олександрівна приходить бавити онучку. Її рідні живуть на вулиці Гетьманській. Жінка нарікає, тут протягом місяця виросла неймовірна купа сміття. Непотріб, за словами коломиянки, зносять з магазинів та підприємств. Пройти до будинку, особливо з дитиною, нереально.
Раніше стояли ці баки тут, такі, приїжджала машина, регулярно убирали все. Вот. Все магазины, все-все несут мусор сюда, все скидают, все це. І ніхто нічого не убирає. Подивіться, яка в центрі міста така свалка. Тут також частні, ці говорять, що то земля не їхня, якоби. Подивіться, ні сливів, нічого абсолютно. Така та саме, все тече на дорогу, все це смуття викидають тут. Я, я взагалі не знаю, що це є. В центрі міста така антисанітарія. І там також, там же теж люди живуть, і там живуть, і ці, тут от холодильники ці, також треба, у них мусора багато.
Люди сподіваються, що влада зверне увагу на цю проблему і позбавить їх неестетичної картини за вікном будинку. Тим, хто має право вибору, дев'ятнадцятирічний коломиянин пише пісні «Послання людям, що мешкають на сході України та росіянам».
Його реп – це розповідь про події сьогодення, війну, мир, дружбу, героїзм. Олександр Голуб має вісім пісень. Він наголошує, що це тільки початок його творчого шляху. Репер поспілкувався із нашими журналістами.
Два роки тому Олександр взявся за написання репу. Перша робота – привітання мами із днем народження. А далі, розповідає хлопець, творив, бо не міг мовчати. Усе, що пережив і побачив, він рифмує.
Я не люблю писати про щось таке, якесь, ну, банальне, яке там деякі пишуть, як вони там сидять на лавочці, п'ють пиво і так далі. Я вважаю, що це, ну, дуже банально і потрібно писати якісь, розкривати теми, якісь важливі, які зараз для сьогодення, для людей.
Студент радіофізик із поетичною душею Олександр Голуб, попри майбутню серйозну професію, пише ліричні пісні двома мовами – російською та українською. Каже, так зручніше йому та зрозуміліше тим, до кого він звертається.
На російській мові пишу, деякі пісні є про війну, там більше звернення, я звертаюсь до росіян, до, ну, до тих громадян, щоб вони як одумались, що не потрібно зараз воювати між сусідніми країнами, немає в цьому смислу.
Олександр виріс у родині військового, навчався у Коломиї, а згодом вступив у Чернівецький університет. Його брат воював на Сході і там отримав поранення. Одну із своїх композицій репер присвятив саме йому. Зараз у Олександра вісім пісень. Він навіть зняв кліп на одну із композицій.
Улыбнись новому дню, улыбнись тем, что вокруг. Пусть все сбывается у вас. I feel good.
Остання робота Олександра – звернення до українців Сходу і Заходу, а також до росіян, до всіх, хто має право вибору, підсумовує репер.
Солдаты шли туда не ради денег или славы, не ради похвалы или какой-нибудь забавы, а ради мира в своей родной стране. Они отдали жизнь за нас на необъявленной войне. Нельзя так братьям поступать. Нельзя так нагло лезть в чужую хату. Ты никогда не сможешь осознать, что плохо в двор соседям бросать гранату.
У Коломиї відбудеться семінар, який проводить пасічник, фахівець із нетрадиційної медицини Віктор Кондрюк із Перерова. На зустрічі будуть подані рекомендації та рецепти, як оздоровлюватися та лікувати хвороби продуктами бджільництва. На семінарі також можна буде придбати книгу «Методику» Віктора Кондрюка «Сам собі лікар» чи безпосередньо проконсультуватися із автором. На семінар запрошуються усі охочі, вхід вільний. Субота, тридцяте січня, дванадцята година, малий зал Народного дому. А у мене на сьогодні все. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка. До побачення.